На останнє чергування рятувальників-саперів привезли до головного управління Де Ес Ен Ес в Житомирській області. Саме тут вони проводили десятки днів та ночей, чекаючи заклику про допомогу.
Важко говорити і важко передати словами той смуток, те горе, непоправне горе, яке зараз в нашому колективі.
Близько тижня тому Сергій Куріний, Дмитро Краснощоков та Олексій Сич відправились до деокупованої Херсонщини, аби зачистити наші території від залишених окупантами небезпечних сюрпризів, та їхнє життя обірвались в одну мить від ворожої міни.
Курінний Сергій, він був піротехніком, сапером, водієм. Дуже поважна професійна людина, який користувався безперечним авторитетом в колективі, був старшим товаришем, завжди мріяв стати офіцером, вступив до нашого профільного вузу, але, на жаль, не судилося збутися його мріям. Сич Олексій, фельдшер, молода людина, яка самовіддана, безвідмовна, прекрасна, чуйна молода людина, який любив свою справу, який навчався, підвищував свій професійний рівень, на жаль, також загинув. І Краснощоков Дмитро, він зовсім недавно працює в нашому колективі, якісь півроку, але зразу видно, що це людина в душі рятувальник, захисник, був професійним водієм, працював водієм у нас на посаді водія. На жаль, також загинув.
Ще один піротехнік отримав поранення і зараз проходить лікування. Колеги-побратими загиблих героїв згадують, як разом виїжджали на виклики та працювали пліч-опліч. Кажуть, від них пішли найкращі.
Про цих людей можна сказати тільки, тільки позитивні речі. Ну, це кращі, кращі люди, які могли бути. Прийдуть до любого на допомогу, завжди допоможуть. Ну, це люди, на яких можна, скажімо так, покластись, да, і, ну, довіри сто відсотків.
Вадим особисто працював з Олексієм Сичем. Говорить, він ніколи не залишався осторонь, завжди бажав усім допомогти.
Казати за Льошу, я кажу за позитив. Ніколи не, не нервував, що в роботі, що по життю. Душа компанії був, разом працювали, виїжджали разом. Навіть коли ми зустрілися останній раз, ну, людина була на позитиві. Тобто не казала ні, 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 казала все время, все буде добре.
Ховали героїв на Смолянському цвинтарі. Прапори приймали найрідніші люди загиблих.
Від імені Президента України, Державного Головнокомандувача, прошу вас прийняти цей державний прапор як символ держави про те, що ваш батько вірним і до кінця служив українському народу.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і сумлінно і до кінця служив ваш син.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Героїв зустрічали та проводжали на колінах. Провести їх в останню путь приїхали колеги з усієї області. З початку повномасштабного вторгнення ця втрата є першою серед рятувальників Житомирщини. Через ворожу міну без батьків залишилися доньки Сергія та Дмитра, без сина батьки Олексія. Та вони назавжди з нами.
Подарив отакий сидорів браслетик.
Ага, світловідбиваючий, да, щоб тебе було видно вночі.
Так.
Клас.
Потім рукавички дві пари.
Угу. Давай мамі, може, да, рукавички, щоб підтримала.
Ну, е, солодкий подарунок.
От вже в тебе солодощів буде в цьому році.
Дев'ятирічна Софійка залюбки показує, що отримала від Святого Миколая. Дівчинка говорить, під подушкою також знайшла багато солодощів, а ввечері отримала ще й омріяні навушники. Та цього разу, каже, мала і інші бажання.
Я побажала в цьому році миру, навушники і солодощі.
Та подумала не лише про себе, але й згадала про військових і побажала їм головного – зустріти новий рік з родиною.
Щоб вони, щоб вони е, зробили нам мир, повернулися додому і, і святкували Новий рік зі сім'єю.
Свято для дітей влаштували благодійники фонду «Штаб допомоги Житомиру». Таким чином, зізнаються волонтери, прагнули віддячити малюкам за їхню турботу та тепло, яке вони дарують військовим.
Перемогу. Вони всі писали і приносили нам на штаб допомоги Житомиру на Хлібну двадцять п'ять вітання для З С У. Тобто вони зробили такі неймовірні роботи, від яких сльози на очах, і ми вирішили цим дітям разом з Святим Миколаєм віддячити за те, що вони ось такі свідомі. Запросили їх в кінотеатр, після чого Святий Миколай все-таки доєднається до нас і обов'язково вручить подарунки від наших партнерів.
Подарунки отримали сто вісім дітей з родин В П О. Маргарита з сином приїхали з Краматорську в квітні. Запевняє, для малечі така увага зараз є вкрай важливою, адже попри все у них має бути дитинство.
Взагалі це дуже важливо, те, що Діти мають таку можливість відвідати свята. Це дуже важливо, тому що вони трошки забувають про те, що насправді у нас відбувається в країні. Тому дуже вдячні за це. І це такий привід гарно вдягтись, можливо, посміхнутися і жити далі. Це дає такі сили.
Свого синочка намагається відгородити від жахів війни, тому радіє, що попри все Герман має мрії.
Який ти подарунок хочеш? Подарок який хочеш? Подарунок.
Белый.
Машинку?
С машинкой, да, пультой. И батарейки. Любить Украину.
Як?
Аж, аж солнце.
Як сонце любіть? Як вітер, і трави, і води.
Да, гитар. Гитары. И воды.
А ось Оксана з сином, хоч і не переселенці, однак втратили все своє майно у Житомирі внаслідок повітряних атак Росії. Каже, такі заходи дарують емоції і дітям, і дорослим.
В цей час розвіюватись дуже потрібно для діток.
Не проблема взагалі.
І такі мероприятия дуже піднімають настрій і мамам, і дітям. Дуже, ми дуже вдячні.
Зараз з цієї сторони, да?
Маленький Богдан першим зрадів зустрічі з Святим Миколаєм, адже хотів дуже віддячити за свій подарунок, навіть незважаючи на те, що він був лише під однією подушкою, а не під двома.
Тут, тут нету, туда. Коса. Офигел просто.
Окрім подарунків, дітям влаштували перегляд новорічного фільму.
Сьогодні дітки дивляться «Пригоди Святого Миколая», це український фільм. І в такий період часу, коли різдвяні свята, хочуть дарувати людям позитивні емоції. На жаль, ці діти побачили багато негативу за цей рік. І в такій зараз складній ситуації, хоч на годинку вони відволікаються від того, що з ними трапилось, і вони можуть трошки відпочити, трошки насолодитися цим фільмом. І дякую волонтерам, то, що вони це роблять.
Сам же Миколай після спілкування з дітками запевнив, це справжні українці, адже після усього пережитого вони продовжують посміхатися та радіти життю.
В цьому році не так вони мріють про подарунки, як вони мріють про перемогу. Щоб настала перемога, щоб мир був на нашій рідній Україні, щоб повернулись їхні батьки, брати, дідусі, бабусі, бо дуже багато в цьому році наших захисників боронять нашу неньку Україну. І діти просять зараз одного – миру.
Цей рік був найскладнішим в історії незалежної України та змінив життя кожного українця. дві тисячі двадцять другий підходить до свого завершення, тож усім нам Святий Миколай бажає, аби наступний був переможним.
Святом Різдва, святом Святого Миколая, з наступаючим Новим роком. Побажати головне миру і здоров'я. Хай щастить вам, люди добрі, і я е, сподіваюся, що в слідуючому році Ми обов'язково переможемо. Перемога прийде, прийде обов'язково, тому що така нація, як у нас, її не можна перемогти, не можна перебороти, тому що ми захищаємо нашу землю. Хочеться привітати військових, які на передовій роблять можливе і неможливе для того, щоб звільнити нашу неньку Україну. Слава З С У! З святом вас!
Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал С К один. На території Житомирщини стартував регіональний проєкт благодійних фондів «Бідживі» Геннадія Буткевича та «Чисті серцем. Важливий кожен», в рамках якого самотні люди віком старше сімдесяти років отримують продуктові набори. Першими допомогу отримали літні мешканці Олевської, Овруцької, Лугинської, Словечанської, Гладковицької та Білокоровицької громад Коростенського району.
Дуже вдячні, дуже приємно, до сліз приємно, що людей похилого віку не забувають. І в такий тяжкий час, що все для держави, для армії, ми, ми це розуміємо, а нас не забули. Нам до сліз приємно.
Першими продуктові набори до свят отримали мешканці Олевської громади. Голова каже, для такої категорії людей це є дуже важливо.
І ми розуміємо, що це сама вразлива категорія людей. У когось є діти, в когось діти десь живуть за кордоном, в когось взагалі нема дітей і нема кому попіклуватись про них. Ідуть новорічні свята, різдвяні свята. Я думаю, що така допомога в вигляді таких подарунків не буде зайвою для жодної людини пенсійного віку.
Загалом за два дні благодійники доставили три з половиною тисячі продуктових наборів. Отримала пакунок і пані Анастасія. Жінка проживає одна, до того ж втратила єдиного сина, тож така допомога для неї є вкрай важливою.
Важливо, бо я одинока, син був один, а я сиджу одинока. Дякуємо вам, що не забули за похилий вік.
Голова ж Білокоровицької громади каже, потреба у продуктах для літніх самотніх людей є завжди, тож вірить, що така акція триватиме, аби допомогу отримали усі.
Багато людей старшого віку, які проживають на території нашої громади, ну, в таких доволі скрутних, в такому скрутному становищі, тому вони, звичайно, потребують допомоги. Ми дякуємо фонду.
Частинку новорічного настрою благодійники подарували і мешканцям Лугинської громади. Пані Ніна зізнається, хоч і має родину, та допомоги потребує, адже у воєнний час особливо важко.
Вона мені дуже потрібна і необхідна, бо ми живемо зараз в період війни, коли все приходиться дуже важко. Сім'я у мене складненька, так що це якраз мені підмога. Я дуже вдячна, хто організував і хто вирішив, і хто надає таку допомогу людям.
у наш час, а особливо за сімдесят років.
Загалом у Лугинській громаді така категорія населення становить близько трьох відсотків. Голова громади переконує, до свят доставлять усім та додає, таким людям приємна не лише продуктова допомога, а й увага.
Тяжкий зараз час, і, можливо, не стільки ці подарунки їм потрібні, як увага. Що за людей не забулися, незважаючи на те, що в країні йде війна, і всі повинні працювати на перемогу, на наші Збройні Сили України, все-таки за людей не забулись і зібрали. Вони побачили невеличкий концерт, побачили один одного, тому що, знаєте, інколи люди навіть не виходять з будинку чи з квартири. От. Тим паче зараз зима, такий час. От. А це для них є досить серйозним позитивом.
Кожен такий набір складається з круп, макаронів, олії та іншого. Благодійники мріють, аби з цих продуктів люди змогли приготувати святкову вечерю та створити відповідний настрій. Зізнаються, планували проєкт довго, однак реалізувати вдалося досить швидко.
З моменту, коли ми почали роботу складу, до моменту, коли ми вже сьогодні роздаємо ці набори, пройшло шість днів. Тобто за шість днів знайшли людей, волонтерів, організувалися, які працюють в Коростені, складають ці набори і зробили такі графіки, що кожен приїжджає на свій час, забирає, виїжджає. Тобто, ну, я вважаю, що це дуже, дуже, дуже хороший результат.
Участь у проєкті взяли п'ятдесят п'ять громад нашої області. Впродовж тижня до Нового року розвести набори планують скрізь. Одним із ініціаторів програми «Важливий кожен» став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Запевняє, головною ідеєю було підтримати старших та віддячити за їхню працю.
Таку зробив велику кооперацію, регіональний проект для того, щоб підтримати сьогодні наших людей, людей старших, які це заслужили, які е, своїм життям нам передали Україну, дали життя багатьом українцям. І, звичайно, що повага до старших, шана до їх життя, до їхнього досвіду – це, безумовно, я вважаю, умова для кожного нормальної людини. І тому цією акцією сьогодні ми хочемо підтримати їх.
Окрім продуктових наборів, в кожній громаді людям дарували ще й позитивні емоції завдяки організованим святковим концертам. Загалом, кажуть благодійники, в рамках проєкту планують роздати двадцять тисяч пакунків та переконують, така акція стане постійною та систематичною.
Благодійний фонд «Біджіві» Геннадія Буткевича та Житомирська міська рада підписали двосторонній меморандум про партнерство. Відповідно до меморандуму, благодійний фонд Геннадія Буткевича власним коштом реалізує низку благодійних ініціатив у Житомирі, а саме допоможе у підготовці та оснащенні пунктів незламності на території обласного центру для підтримки населення у період війни, забезпечить частину таких пунктів польовими кухнями, буржуйками, наметами та продуктами харчування, закупить потужні генератори для лікарень та пунктів незламності.
У місті, забезпечить продовольчу підтримку міста та його мешканців, реалізує проєкти, направлені на підтримку соціально незахищених верств населення, а також надасть допомогу військовим формуванням Житомирщини. Співпраця між благодійним фондом та містом розпочалася давно. З початком широкомасштабного вторгнення бі джі ві активно підтримує громади Житомирщини, доставляє гуманітарну допомогу для населення, підтримує лікарні, роздає набори для новонароджених, продуктові набори, організовує подарунки дітям. І на сьогодні допомога від фонду продовжує розширюватись, говорить міський голова.
Геннадій Владиславович Буткевич, він без всяких меморандумів вже багато років допомагає Житомирській області, зокрема Житомиру. І з початком війни цей фонд включився в допомогу гуманітарну, допомогу військовим. Просто особисто знаю, яку кількість, це сотні, сотні там і безпілотників, тепловізорів, все, що було, було передано фондом для фронту.
Сьогодні у межах першої офіційної співпраці місто отримало допомогу у вигляді десяти бензинових генераторів та дванадцяти дизельних теплових гармат. Їх передають на пункти незламності. Житомирщина є одним із головних фокусів роботи організації, і сьогоднішній меморандум лише підтверджує той факт, що ця робота продовжиться і буде системною, щоб оперативно реагувати на потреби міста і його мешканців, наголосила представниця благодійного фонду бі джі ві Поліна Алдошина.
Міська рада в рамках цього меморандуму пише, що їм саме зараз необхідно, тому що в країні постійно змінюється ситуація. Ми, звичайно, можемо щось планувати, але ці плани можуть дуже швидко змінюватися. І тому станом на сьогодні Житомирська міська рада нам сказала, що нам необхідно один, два, три, чотири, п'ять для того, щоб дооблаштувати пункти незламності. І в рамках цього звернення ми і взяли ці генератори, ці для обігріву пушки.
Благодійники реагуватимуть на звернення від міської ради і спрямовуватимуть свою допомогу на підтримку соціально незахищених верств населення та інших гуманітарних проєктів.
Усе, що планували на дві тисячі двадцять другий рік, довелося відтермінувати, а працювати довелося по-новому. У секретаря міської ради свої обов'язки, у тому числі контролювати, чи є кворум депутатів для проведення сесій та комісій. Богдан Коляда зізнається, було складно, бо багато депутатів вступили до лав Зе Се У, але вихід із будь-якої ситуації знаходили.
Дехто ще від'їжджає десь постійно з гуманітарними місіями. Іноді бувало випадки, коли одних-двох депутатів не вистачало, то доводилось визванювати, просити, входити в, в розуміння. Дехто покидав свої справи, які були заплановані, і вирушав на, на сесії, на комісії для того, щоб вони дійсно відбулися, для того, щоб був кворум.
За рік у міській раді провели дванадцять сесій, загалом ухвалили двісті дев'ятнадцять рішень. Основні стосувалися допомоги Збройним силам України та переселенцям. Богдан Коляда зізнається, на початку не було поняття «наша чи ваша громада». Допомагали усім, хто потребував.
Громада почала працювати трошки більш розширено, тому що деякі рішення навіть приймались, які не стосувались нашої Громади, мається на увазі підтримка так само Збройних сил України в інших регіонах. Це вперше воно відбулося, чесно кажучи, в історії.
Та підтримували армію не лише за рахунок місцевого бюджету. Професійні спортсмени, депутати та просто ті, хто мали бажання, влаштовували спортивні змагання і турніри з футболу, баскетболу та волейболу.
Оскільки я являюсь президентом Федерації волейболу, легкої атлетики, ми долучаємось також із спортсменами, тобі ж спортсмени міста Бердичева, спортсмени нашої громади активно приймають участь для збору коштів. Нещодавно також був проведений турнір на підтримку Збройних сил України.
Коли ж Зе Се У почали активно звільняти українські території з-під російської окупації, депутати особисто почали їздити у деокуповані села та міста із гуманітарною допомогою. Так відвідали уже частину Харківщини та Херсонщини.
Було внутрішнє бажання підтримувати людей на деокупованих територіях. Тому спільно з депутатами, спільно з громадою, спільно з підприємцями міста ми організовували такі гуманітарні місії від нашої громади на деокуповані території. Ми дійсно зробили декілька поїздок. Я думаю, що ми на цьому зупинятись не будемо.
Тим часом у Бердичеві секретар міської ради ініціював встановлення сонячних батарей на пішохідних переходах. Також фракцією «Слуга народу» у Бердичівській міській раді було ініційовано виділення коштів на закупівлю генераторів для комунальних підприємств.
Ми ж розуміємо, що критична інфраструктура, вона має працювати безперервно, тому дякую підтримці депутатів. Колеги всі підтримали, ми виділили кошти на придбання генераторів на наші насосні станції, ка ен ески. Тому в цьому напрямку також працюється.
І нещодавно під час засідання профільної комісії чиновники підтримали рішення компенсувати частину суми за генератори, які купують О С Б Б для багатоповерхівок. Богдан Коляда зазначає, помітно змінилися потреби у громаді. Особливо підтримки потребують переселенці. Фокус допомоги нині зосереджений на це. Також у місті розгорнули чотирнадцять пунктів незламності для містян на випадок відключень електроенергії у місті. У міській раді зазначають, готуються і до нових поїздок на деокуповані території і обіцяють підтримувати Збройні сили стільки, скільки це буде потрібно.